В селі Oleksandria чоловік заснув з ножовим пораненням. До міліції звернулася жінка, яка повідомила, що її співмешканець стікає кров'ю. Міліціонери в ході перевірки з'ясували, що неприємна пригода з чоловіком сталася напередодні.
Компанія з чотирьох чоловіків в одному із жителів села Oleksandria випивали, грали карти. Між ними виникла словесна суперечка, яка переросла в подальшому в бійку. Під час бійки один із мешканців вдарив Віктора у живіт ножем.
Чоловік навіть не зрозумів, що з ним трапилося, адже був п'яний. Прийшов додому, ліг відпочивати. Його співмешканка прокинулася близько четвертої ранку та побачила, що Павло весь у крові. Як пояснив сам потерпілий, він не пам'ятає, хто йому наніс тілесні ушкодження.
Працівники міліції виїхали на місце пригоди і оглядали місце події та встановили, знайшли в власника будинку, в якого була ця гра, чотириста сорок грам марихуани.
Наразі проводиться перевірка і вирішується питання про порушення кримінальної справи. Потерпілий перебуває у лікарні. Його життю нічого не загрожує.